Доброго вечора, дорогі друзі. Знову вечір п'ятниці і знову ми з вами на конкурсі «Логік». Конкурсі, на якому можна перевірити свою логіку, уяву та увагу, а також своє вміння вірно і швидко приймати рішення. Нагадаю, ми з вами подолали перший етап конкурсу та перейшли до другого. В другому етапі ми з вами вже відповіли на завдання першого туру. Пропоную вам усім знайомитися із його результатами. Нагадую, другий етап ми розпочали у кількості тридцяти команд, але за період першого туру ми втратили одну команду. Це команда під номером сорок три. Ну а тепер давайте перейдемо до завдання другого етапу. Всім приємного перегляду. Це Логік. Він має свою оселю та займається улюбленими справами. Логік полюбляє працювати. А також наш герой полюбляє займатися спортом. І просто обожнює подорожі та пригоди. Логік має багато друзів та може розповісти нам величезну кількість цікавих історій.
Отож, дорогі друзі, завдяки вашим підказкам Логік та його товариші змогли визначити справжній ключ від дверей. Як це відбувалося? Спочатку дев'ять ключів, які залишалися, було поділено на, на три кучки по три ключа, і дві із цих кучок в довільному порядку було зважено. У випадку із нашими друзями ваги залишилися незмінними, тому було розділено ще третю кучку і зважено в довільному порядку ще два ключі. Ваги в цьому випадку теж не зрушились з місця, тому потрібний ключ був останній. Після цього спробували, і двері були відкриті. Таким чином наші друзі змогли зайти в будинок та лягти спати. Логік після цього вечора ще кілька днів відпочивав у родини Марка, але все ж таки настав час прощатися. Вся родина проводила Логіка. Логік попрощався із дружньою родиною та попрямував собі далі. Пройшовся по селі та завітав у місцевий магазин. Закупився продуктами і продовжив свою цікаву подорож. Ну, звісно, що під час своєї подорожі Логік займався тим, що фотографував місцеву природу Але на третій день своєї подорожі він зустрів компанію, яка складалася із трьох чоловіків. Їх звали Микола, Іван та Василь. Логік познайомився з ними, і всі вони вирішили, що всі вони йдуть в одному напрямку. Тому було прийнято рішення про те, що подальшу подорож вони тимчасово продовжать разом. Так і відбулося. Під час подальшої подорожі були зняті нові фото, і нарешті під вечір друзі вийшли на галявину, на якій було вирішено зробити привал на ніч. Були розкладені речі, розпалено багаття. Настав вечір, друзі вечеряли, грали на гітарі, розповідали цікаві історії. Взагалі вечір пройшов чудово. Ну і вже за північ друзі лягли відпочивати. Однак логіку все не спалось. Він лежав та згадував, як відпочивав у Марка, згадував цікаві історії, які розповідали йому його нові знайомі, і вирішив трохи потренувати пам'ять та логіку. Логік вирішив визначити, хто із його нових знайомих яким видом діяльності займається. Отож, що логік згадав? Він згадав, як його нові знайомі говорили про те, що вони живуть в одному місті. Також вони повідомили, що один із них стоматолог, інший вчитель, а третій пожежник. Логік також дізнався, що Микола та Іван кожні вихідні грають у шахи, а Іван та Василь разом ходять на футбол.
Вчитель колекціонує монети, пожежник – запальнички, а стоматолог – марки. Вчитель не любить і ніколи не ходить на футбол. А Василь боїться крові. Отож, логіку потрібно співставити ці всі дані та визначити, хто із чоловіків стоматолог, хто вчитель, а хто пожежник. Але як не намагався логік, йому не вдалося співставити імена своїх нових знайомих і професії, якими вони займаються. Тому логік звертається до вас. Тож, дорогі друзі, логік прохає вас до кінця доби понеділка надіслати нам лист-відповідь, у якому вам потрібно вказати, хто із чоловіків стоматолог, хто учитель і хто пожежник. Логік та ми будемо дуже чекати на ваші листи. До нових зустрічей!